Доброго дня! Сьогодні до нас знову завітала наша колега Оксана Різак. Доброго дня!
Добрий вечір.
І сьогодні ми будемо говорити про відмову у наданні віз або дозволів на перебування. І тут важко, звісно, буде розібрати кожен кейс і кожен випадок, але, можливо, спробуємо торкнутися таких найбільш частих випадків або найбільш частих помилок, які роблять люди. І пропоную почати з візи стрпені або візи толерантності, тому що я, наприклад, до того, як нещодавно до нас не звернулися наші читачі, думала, що в умовах повномасштабного вторгнення українцям в принципі не можуть таку візу не дати. А потім до нас декілька разів звернулися, сказали, мені прийшла відмова у візі стрпені, я у вас такого матеріалу не знайшов, можливо, ви знаєте, що робити. І от ми поки що не знаємо.
Ситуація з візою толерантності або з візою стрпені, як її називають в народі, на даний момент, власне, дуже типізована і однозначна, тому що стандартним випадком, який ми бачимо в практиці, це є випадок, коли громадянин України, власне, на території Чехії подає заяву про отримання візи толерантності. Я не говорю про візи толерантності, які видавалися минулого року в березні, на початку квітня до дії тимчасового захисту. Це окрема категорія так званих віз стрпені, які були автоматично, якщо ви пам'ятаєте, продовжені в рамці цього сроку від березня до, власне, до наступного року, до березня.
Угу.
Тобто це є категорія віз толерантності, котрі видавалися і в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Але ми маємо класичні візи стрпені або класичні візи толерантності, які надавалися і до, власне, виникнення цієї ситуації, і видаються і надалі.
Тобто на початку, після вторгнення, був оцей місяць чи півтора, коли видавали фактично тимчасовий захист, тільки він називався тоді перший якийсь час віза толерантності або віза стрпені.
Так, так.
Ну, про це ми зараз не говоримо, це зовсім інше.
Про цей тип візи ми не говоримо, і для, власне, її основним показником є те, що вона була видана минулого року і тільки минулого року на початку тої весни. Власне, на протязі цього року ці візи стрпені, про які ми тепер говоримо, тобто першого типу, які нібито в своїй суті є тимчасовим захистом, вони вже не видаються. Тобто на протязі року 2023 та на протязі, власне, літа, осені минулого року ці візи стрпені ми вже не бачимо в практиці, тому що вони були замінені автоматично тимчасовим захистом.
А ми зараз говоримо про стандартну візу толерантності, яка і раніше існувала, і, в принципі,
Використовуються всіма громадянами всіх держав чи біпатридами, тобто особами, які відносяться до категорії іноземців І, знову ж таки, чим ми відділяємо, це є вид візи стрпені, який регулюється виключно законом про перебування іноземців номер 326 з 99-го року.
так.
Тобто це чиста віза стрпені.
Цю візу видають людині, яка мала би повернутися додому теоретично, але не може цього зробити.
Так, тобто це там є, власне, декілька випадків, коли громадянин чи особа не може повернутися в країну свого походження, це через те, що найчастіше їй загрожує шкода її здоров'ю чи життю, і це повернення не є безпечним. Проте,
Тоді як в такому випадку можуть у ній відмовити і фактично сказати повертайтесь?
власне, для громадянів України, для осіб, котрі мали постійне місце проживання, тобто ПМЖ в Україні, до повномасштабного вторгнення є створений чи функціонує механізм тимчасового захисту, і він, власне, є так званим спеціальним. Громадянин України приїде на територію Чехії і каже, що, ви знаєте, найчастіший випадок, мабуть, 70% з тих, які обробляю я, я мав польську робочу карту, чи я мав польське візум, і, власне, я в'їхав в Польщу до 23 лютого 2022 року.
Угу.
Та, я побув в Польщі, але я би хотів жити і функціонувати на території Чехії, і як мені себе легалізувати? В цьому випадку, звісно, перше, що роблять, це йдуть, подають заяву на отримання візи толерантності чистого формату, ту другого типу, про яку ми тільки що з'ясували чи говорили.
Угу.
Але ми говоримо про ситуацію, що ця людина має можливість легального перебування в іншій країні Євросоюзу. Конкретно, коли ми говоримо про Польщу, то Польща автоматично продовжувала дозволи на перебування громадянів України на території Польщі і продовжує це робити. І, власне, органи Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки відмовляють у наданні візи толерантності в зв'язку з тим, що людина не є змушена повертатися в країну свого перебування, то походження, тобто в Україну, а конкретно має можливість отримати прихисток чи отримати форму, вона вже її має, форму легального перебування у Польщі.
Угу, угу. Тобто людина має інше місце, куди вона може повернутися в безпеку, тому нема сенсу давати їй тут візу толерантності.
Так, тому не є наповнений основний принцип візи толерантності, що особа помусить повернутися в країну свого походження, де їй загрожує безпека життю і здоров'ю.
Угу.
Тобто у нас є альтернатива громадянин України, який мав в минулому польську візу, яка була автоматично продовжена, чи робочу карту, має можливість повернутися чи перебувати на території Польщі.
Угу. А якщо, я не знаю, чи є в Польщі така можливість, але теоретично або в Польщі, або в будь-якій іншій країні, якщо людина скасує цей свій дозвіл або відмовиться від нього, і він перестане бути діючим.
Цей випадок власне, є на посудженні органів Міністерства внутрішніх справ, але зрештою не можна говорити, що це є запорукою того, що тут буде їй видана ця віза толерантності. Оскільки конкретно до Польщі, Польща видала паушал, тобто Польща сказала: все, ми вам продовжили автоматично, так само, як автоматично було продовжено візи толерантності з минулого березня. Тобто, гоп, воно продовження. І тому питання, я зрушив свій побит, який я мав легальний, тобто людина фактично взяла від себе ту можливість, яку вона легально мала. І чеські органи не завжди хочуть толерувати цю ситуацію і кажуть, ви ж мали на вибір, тому ми не бачимо чистих передумов, зрештою і в цьому випадку, для отримання візи толерантності.
Виходить, якщо ви самі добровільно скасували цей свій дозвіл на перебування, значить ви вважаєте, що в принципі немає такої небезпеки.
Нема гарантій, нема гарантій. Власне, так, і ви можете повернутися, тобто ви не використали той захист, котрий вам був, чи легальність перебування, котрий вам був наданий.
Угу.
Звісно, ситуація є трішки іншою в випадку, якщо у цього громадянина України, типовий приклад, якого ми розбираємо, з польською робочою картою, яка була дійсна у нього до березня, до лютого 23-го року, якщо, наприклад, на території Чехії в нього є дружина чи дитина, котра вже перебуває на території Чехії з тимчасовим захистом. Звісно, у цьому випадку при поданні візи, заяви на візу толерантності, навіть якщо в нього є оця польська карта чи була, там міністерство, власне, робить так звані винятки, і воно ніби приєднує, тобто видає все ж таки візу толерантності цьому українцю, дивлячись на те, що, скажімо, його неповнолітні діти, чи його дружина, чи старі батьки, з якими він би проживав разом на території Чехії, вже черпають статус тимчасового захисту на території Чехії.
А людина в такому випадку отримує толерантність чи захист? Тому що нещодавно ми уточнювали, нам сказали, що людина може воз'єднатись на родину і отримати там особливий тип тимчасового захисту по воз'єднанню. Але я не знаю, чи це стосується
Так, все правильно.
всіх.
Тобто там робиться виняток з того правила, що ми вже один раз вичерпали цей тимчасовий захист, але в практиці ці випадки бувають різні. Сам іноземець деколи зробить неправильний вибір і в цій ситуації подасть заяву на візу толерантності. І, відповідно, та віза толерантності надається замість тимчасового захисту у випадках, коли є родина на території Чехії. Тобто класичний випадок, наприклад, повнолітній син Та його мати, яка тут має тимчасовий захист, то, власне, син просить дістати візу толерантності, і він сам вибрав цей тип, і, власне, міністерство дає дозвіл на отримання цієї візи толерантності лише в зв'язку з тим, що в нього, власне, є мати, яка проживає на території Чехії на основі тимчасового захисту, і він відмовився від польського довготривалого перебування формою його анулювання.
Але якщо він повнолітній, він же не може воз'єднатись.
Це не є воз'єднання, це є саме виняток для візи толерантності в випадках, коли є інший інтерес.
Угу.
Тобто, правильно, це є стандартний випадок, коли це званий тимчасовий захист на воз'єднання неможливий. Бо, звісно, класичне воз'єднання родини – це є неповнолітні, дружина і батьки після 65 років, які є самотні, тобто вдова чи розведена.
Але якщо, припустимо, 17-річний юнак мав студентський дозвіл в Польщі, він від нього відмовиться, він може в Чехії спробувати захист.
Міг би, так.
Угу.
Питання, власне, як вони вирішуються найчастіше в практиці, на жаль, це є питання, ну, тобто в спосіб такий, що людина з польською візою, яка була автоматично продовжена, є на території Чехії, заявляє органам цизинецької поліції, тобто міграційної служби, про те, що вона перекрочила ліміт 90 днів. Власне, або самі поліцейні органи до цього якимось чином аналізом приходять, чи контролем на, скажімо, десь на виробництві, на самий частий випадок.
Угу.
І, відповідно, органи цизинецької поліції, це є міграційна поліція, а не відділення азилу і міграції, вони відкривають так зване провадження по депортації.
Але це ми вже говоримо про випадок, коли людина, наприклад, нелегально працювала тут на польській візі або просто перебувала.
Не тільки нелегально працювали, ви можете і нелегально перебувати. Тобто, маючи тимчасовий захист, нехай буде польський, чи продовжену робочу польську карту, ви не можете знаходитись на території Чехії більше, ніж 90 днів за 180 днів. Тобто, маючи навіть тимчасовий захист в іншій країні, воно діє, як і діяло дотепер класичний довготривалий візум, тобто воно вам дає право рухатись Шенгеном, але в рамках ліміту для короткочасних шенгенських віз.
Угу. Угу.
І, відповідно, найчастіший випадок чи помилка є те, що при контролі міграційної поліції перше питання є, як довго ви знаходитесь на території Чехії, коли ви в'їхали? Ну і, звісно, власне, людина говорить так, як воно є. Скажімо, я тут з 1 березня 2023 року, станом на сьогодні, на 26 вересня, та, чи 27. І, відповідно, ми говоримо, ага, тобто там дійсно людина перевищила коридор можливий, і в такому випадку так, органи міграційної служби відкривають депортаційну процедуру, але в зв'язку з тим, що війна, то органи цизинецької поліції не можуть людину, тобто не можуть видати кінцеве рішення. Вони видають так зване проміжкове рішення, де пишуть, що реалізувати депортацію неможливо в зв'язку з війною. І видається спеціальний аркуш, власне, довідка, з якою іноземець, громадянин України, про якого ми все ж таки говоримо, повертається на органи міграційної служби Міністерства внутрішніх справ, ОМП, тобто відділення азилу і міграції, і там подає класичну заяву на отримання візи толерантності, уже в зв'язку з тим, що він має довідку від міграційної служби, де в якій вказано, що його виїзд в країну походження неможливо.
Угу. А можуть в такому випадку депортувати в Польщу? Ну, у вас же є документ.
Ну, як правило, депортовують, власне, з цілого Шенгену, то, відповідно, ми не можемо просто депортувати з території Чехії в випадку самого адміністративного її процедури.
Угу. Угу.
Тому це самий, скажімо, частий тепер випадок, де при побутовій контролі міграційної поліції з'ясовується перевищення можливих днів легального перебування. Це не мусить бути робота. Тобто робота – це вже, звісно, як кажуть, самий гірший випадок, та, де є нелегальна робота, де є нелегальне перебування, само собою воно видно.
Угу.
От, але в цих випадках, знову ж таки, будь-яка депортаційна процедура, яка відкрита чи була, власне, почата тепер, не може бути закінчена видачею рішення про те, що іноземець, громадянин України або особа, яка має ПМЖ в Україні, повинна виїхати.
Угу.
Тобто це неможливо. І, відповідно, у нас виходить таке колечко, коли віза толерантності видається органам Міністерства внутрішніх справ на основі довідки міграційної поліції, котра видана в рамці так званого половину процесу депортації. Тобто для простої його пересічної людини це виглядає так. Іде іноземець, йде українець, і його зупиняють, і кажуть, ваші документи. Або ж на Міністерстві внутрішніх справ. Класична історія, коли громадянин України прийде подавати заяву на візу стрпені, наприклад.
Угу.
Та? Подання самої заяви на отримання візи толерантності не дає легального права тут залишатися. Тобто там не виникає фікції чи так званого права на те, щоби людина залишалась на території Чехії.
Тобто ті дні, поки ми чекаємо на рішення про видачу або невидачу, вони враховуються в ці 90.
Так.
Угу.
Була така практика, власне, нещодавно, що подавалася заява на отримання візи толерантності, і, власне, іноземець йшов на цизинецьку поліцію за так званим виїзним приказом. Це виїзний, для нас це виглядає класичною візовою вклейкою, яка видавалась на 30 днів, з тим, що ніби в рамці цих 30 днів повинно міністерство видати рішення про візу толерантності. Якщо воно не видавало, то, власне, іноземець ходив продовжувати цю вклейку в паспорті повторно на відділення.
А це дозволяло перебувати тут.
А це дозволяло вже перебувати тут.
Угу.
Але це не є, власне, стандартною ситуацією, тобто вам може бути і відмовлено, оскільки так звана виїзна віза може бути видана лише в моменті, коли були вичерпані дні вільного перебування в Шенгені.
Угу.
Тобто в мене закінчується, я мав робочу польську візу, на основі якої я міг перебувати 90 днів за півроку в Чехії. Цих 90 днів в мене закінчились 1 вересня. Цього ж 1 вересня я подав заяву на міністерство про отримання візи толерантності. Але 2 вересня, власне, я вже тут нелегально, тому що це буде 91-й день. То я беру підтвердження про те, що я подав візу толерантності на Міністерство внутрішніх справ, беру цю довідку і йду на цизинецьку поліцію 2 вересня і кажу: доброго дня, сьогодні перший день мого нелегального перебування, але вчора, за тривання, власне, ще легальності перебування, я подав заяву на візу толерантності. Чи дасте мені візу, яка називається виїзний приказ, це не є депорт, це так звана просто короткострокова віза, на період очікування отримання цієї візи толерантності.
Угу. А якщо людина не отримує цей приказ, то будуть рахувати кількість днів, які вона пересиділа станом на день прийняття рішення?
Вона в нас є так, станом на той день, коли вона покинула Чехію. Тобто, якщо би було так, що 1 вересня у мене був останній день перебування в Чехії, я виїхав або затримався тут, вам тут головне, оскільки немає кордонів, звичайно, дуже важко доказувати, власне, цей час чи проміжок часу, скільки ти перебував за кордоном, чи скільки ти перебував в Чехії.
Угу.
В практиці працівники міграційної служби намагаються, власне, це визначити формою «а покажіть смс-ку про вашого телефонного оператора, де написано «Вітайте в Чеській Республіці при перетину кордону» чи «Вітайте в Польщі».
Угу. Це теж вважатиметься легітимним підтвердженням?
Тобто вони вважають, що це легітимне підтвердження того, де людина, чи людина пересікала кордон, чи ні.
Угу.
Тому це досить важливо. Звісно, у нас діє основне правило, це є обов'язок реєструватися на відділенні міграційної поліції до 3 днів після приїзду. Тобто, якщо я їду з польським тимчасовим захистом чи продовженою польською візою, то я повинна розуміти, що якщо я не зареєструвався, то я це мав зробити до 3 днів після свого вступу. І на випадок, коли мене запитає міграційна поліція, а коли ви приїхали, я маю розуміти, що якщо я даю відповідь, що я приїхав тиждень тому, то в мене вже, відповідно, є адміністративне правопорушення, бо я, власне, мав 2 дні тому закінчити чи провести реєстрацію.
Угу. І реєструємось ми не в ОАМП, а саме на поліції у справах іноземців.
Саме в поліції, Цизинецька поліція, власне, в Празі в нас є це Прага 3 Ольшанка, де реєструється Прага, тобто про місцем знаходженням, або в Празі Прага, власне, не Прага, а Стредочеський край, відділення на Сміхові на Празі 5.
Цизинецька поліція. Угу. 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 Ще маю два коротеньких питання по цій візі стрпені. Перше, чи можуть у ній відмовитись просто через те, що неправильно заповнила анкету, прізвище, дату народження неправильно написала? Чи в такому випадку прийде якась заява, прохання на доповнення даних?
Це є проблема, тому що сама анкета – це не є просто формуляр. Анкета, вона лише виглядає як формуляр, але це є заява на відкриття провадження. При самому поданні цієї заяви, оскільки ця заява повинна бути подана особисто, адміністративний орган повинен сконтролювати, власне, саму анкету і, як правило, на місці визвати іноземця, щоб він відсторонив недоліки цієї заяви.
Угу.
Недоліки в анкетах, вони, власне, стаються досить рідко, і це комбінація неуважності самого іноземця, який подає і списує свої дані в анкету, так само і самого працівника, який вносить. Тобто, коли ви приходите на відділення міністерства, то ви подаєте анкету з документом, і працівник бере анкету і ваш паспорт, і на основі цих двох документів вносить вас в датабазу. Тобто дуже рідко, коли стається, може статися помилка, чи може статися некоректне виповнення причини, училу, місця перебування, адреси. Проте до візи стрпені прикладається документ про проживання. Тому, власне, адміністративний орган міг би це помітити одразу ж, щоб заява не мала так званих з'євних хиб, тобто помилок, які є однозначно видно на перший погляд.
Угу.
Але і до заяви подаються прикріплення, з яких, власне, видно ці уди, самим основним це є паспорт.
Тобто, якщо якась така помилка була, то це, в принципі, привід оскаржувати, можливо, неуважність.
Оскаржувати, ну, але це вада на обох сторонах. Так, можна сказати, що адміністративний орган є органом професійним, він, як правило, видає так звані визви для відсторонення недоліків заяви.
Угу.
Але уявіть собі, що срок для видачі цієї візи дуже короткий. Тому, власне, коли іноземець виповнює цей формуляр, повинен дійсно дбати на те, щоб основні моменти, а це є, власне, наше ім'я, прізвище, дата народження, співпадали з даними паспорту.
Угу.
Зрозуміло. І ще одне питання по депорту і візі толерантності. Чи ось цей депорт, який настане після того, як, наприклад, буде припинений воєнний стан, і як людям скажуть, вже час депортуватись, чи він завжди на якийсь конкретний термін, чи це залежить від ситуації?
Депорт або ж процедура, власне, адміністративного видворення, як її називають, є, власне, цілим комплексом. На даний момент так, органи міграційної поліції відкривають процедуру примусового видворення іноземця, котрий знаходиться тут нелегально. Вони її не доводять до кінця, вони її призупиняють, видають так зване проміжне рішення. І в випадку, коли дійсно настане той світлий момент, Україна переможе і буде можливість українців повернутися додому, то поліція повинна цей адміністративний процес завершити і видати так зване кінцеве рішення.
Угу.
Кінцеве рішення – це рішення про те, що особі встановлюється обов'язок покинути країни Шенгену і обов'язково встановлюється срок, на котрий повинен іноземець покинути, від 6 місяців і далі. Він визначається індивідуально, в залежності від кількості просрочених днів, котрі були до моменту відкриття провадження.
Угу.
Що буде і як це все буде виглядати, це дуже важко зрозуміти, тому що кількість таких відкритих проваджень і незакінчених є дуже висока.
І кількість днів важко порахувати, бо вони ж рахуються до моменту, коли людина готова до виїзду,
Власне, але в моменті, коли вже відкрите саме провадження, то ви фактично, як це не звучить дивно, ви себе легалізували. Тобто і незаконним чи нелегальним перебуванням вважається момент до відкриття провадження.
до відкриття впровадження.
Так, і органи міграційної поліції рахують лише цей кусок, тобто момент, відколи в мене закінчився Шенген, я вичерпав 90 днів. Чи це Шенген, чи це тимчасовий захист іншої країни, чи це продовжена автоматично польська карта. До моменту, доки суто я не попав у міграційну поліцію Чехії і не було відкрите так зване провадження.
Угу.
Далі, звісно, воно повинно бути доведено до кінця, встановлений срок по добам, конкретно, на протязі якої іноземець не має права вступити в Шенген, відповідно, яка може бути скорочена після половини її, тобто іноземець бере рішення, виїжджає з території Чехії, починає бігти срок цього періоду, на протязі якого він не може повернутися в Шенген. І, скажімо, після половини цього сроку в Україні, наприклад, ми можемо просити про те, щоб орган міграційної служби Чехії другу половину нам
Угу. Пробачу.
пробачили. Так.
Ну, наразі ще поки зарано про це говорити.
Це дуже, на жаль, це ще, як кажуть, дуже така далека перспектива. Але, зрештою, треба розуміти, що саме видворення, тобто завершення процедури депорту, На даний момент неможливо. Це є винятково як проміжне рішення, на основі якого, це навіть не є рішення в юридичному розумінні, але це є просто документ, на основі якого з міграційної поліції ви перекидуєтеся знову в міграційну службу Міністерства внутрішніх справ і, відповідно, маєте право на отримання візи толерантності згідно власне, іншої форми, яка надається в зв'язку з тим, що вицестування, тобто виїзд, не є можливий, і цей факт був встановлений на основі так званого проміжкового рішення органів міграційної поліції.
Угу. Віза толерантності. Угу.